Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас нова безодня. І цього разу вона досить дивна, тому що вона і суперлегка, якщо у вас є потрібні персонажі, і суперскладна, і аж до непрохідної, якщо у вас немає потрібних персонажів. Тому я буду більше казати про механіки і кого куди взяти, тому що демеджем пройти цього разу буде досить складно. Баф у нас цього разу на damage елементальної навички, якщо бити щосекунди, то кожні 3 удари в нас буде додаткова атака true демеджем у радіусі певному. Це корисно, тому що, власне, персонажів, які б'ють скілом, досить багато, тому обирати є з кого. Так як ви сказали мені, що 11-й поверх теж важливий, я почну з нього. Однак цього разу він значно простіший, ніж в минулій ротації. Команди для закриття я обрав наступні. Це Іфа, гіперкері, от у нас немає додаткового демеджу, власне, ну майже немає, окрім самого Іфи, тому можна побачити, наскільки можна розігнати його damage, якщо постаратися. В нього в мене поки що восьма навичка, і він C0, тому, звісно, до повної своєї сили йому ще далеко, однак навіть так він б'є досить багато. Про поверх я нічого не кажу, тому що ну тут просто по два слайми з'являється, нічого складного. В другій половині в мене Overload Шеврез з Оророном та Сянлін. З супротивників в нас просто два роботи з Натлану і, власне, все. Досить легко закриваємо їх. Друга зала починається з двох Кайрагі, трішки енергії треба додати, і після них ще один пустельник. Нагадую, що Кайрагі бажано вбивати одночасно, щоб вони не встигли похилитися. До речі, коли я робив відео про Іфу, я не сказав, що його постріли реально мають велике АОЄ. В другій половині починається з неприємної істоти з Натлану. Спочатку треба заповнити оцю шкалу під її хпшкою, найпростіше це зробити, використовуючи damage персонажів з Натлану. Це, звісно, можна зробити і будь-яким іншим персонажем, питання лише в швидкості. Після нього ще треба вбити прямоходячого дракона.
Третя зала починається з трьох монстрів для нашого Іфи, як я вже казав, з його АОЄ це не викличе жодних труднощів, правда, тут в нас ще Фарузан добряче задамажила. Далі з'являється цей робот з Фонтейну, і після нього ще трактор з того ж Фонтейну. Повторюємо ротацію, і все. І отут дещо цікаве. В нас вайоб, а в мене взагалі немає енергії. Як бачите, я встигаю тільки дати ульту Оророна, і все. Далі мені доводиться якимось чином йому збивати ось цю шкалу щита. І, як ви зараз побачите, я не встиг це зробити. Далі в нього треба збити той щит, що залишився, однак проблема в тому, що він мені енергію в цьому випадку не повертає в достатній кількості, тому мені доводиться витрачати значну кількість часу, щоб відновити ультимейти своїх тіммейтів. І далі після цього в нас Магукенкі, якого не можна, до речі, бити перші 10 секунд, поки він підіймається. Однак енергія генерується, тож використовуйте цей час, щоб відновити ваші ультимейти. Нагадую, що знявши 30% його ХП, він підіймається вгору, стає знову невразливим і далі може або кудись стрибнути назад, або залишитися на місці. В моєму випадку він залишився, щоб скастувати ще один скіл. Однак одразу після цього він вирішує, що треба линяти звідси. Вдалим моментом буде дати ротацію саме в цей момент часу, однак я також дав сюди і Оророна, однак мені треба було почекати, поки він зробить свою наступну дію, і тоді вже давати його ультимейт. Цього разу жодних складних механік тут в нас немає, купи супротивників немає, тому просто дамажимо і закриваємо. На 12-му поверсі вже все досить весело. В першу половину можна, власне, взяти будь-яку команду, а от з другою половиною у вас можуть виникнути труднощі, якщо ви не візьмете правильну команду. Я обрав заморозку з Ескоф'є з трьома іншими СБДД персонажами та Емілі, гіперкері, мабуть, це так правильно буде називатися, і ви побачите, наскільки класно закриватиме Емілі другу половину. Що ж, перша половина починається з пустельника, він прикликає звіра, і якщо його вбити, то резисти пустельника зменшуються дуже суттєво, тому якщо у вас якісь труднощі є, або ж ви хочете пришвидшити процес, звісно, вбивати пета Варто. Далі з'являються два анемофатуї, наші нові з Фонтейну. І вони так багато-багато стрибають, будуть щось кастувати, саме тому я обрав проти них і заморозку, щоб трішки їх стримати. Вони вішають на вас Bond of Life, з'їдають потроху ваше ХП, однак якщо слідкувати за їхніми анімаціями, нічого страшного не трапиться.
Witness the power of Guhua. Judgment! Know my sword! Punishment! Savor the game's up. Fun is over. Gotcha.
Як бачите, навіть такою командою я закрив трішки довше, ніж за хвилину. В другій половині починаються механіки. Це новий лавабос, який нам потрібен був на Варесу. В нього є аж три фази. В першій фазі в безодні в нього 150 резистів, тому навіть не намагайтеся його вбити у ній. Далі, у другій фазі 45 резистів, як бачите, damage вже почав проходити непогано. І після того, як я заповнюю шкалу ще раз, він падає і втрачає усі резисти, вони стають по 10. У цій фазі вам і потрібно спричинити якомога більше демеджу. Для того, щоб переключати боса з фазу на фазу, вам потрібно використовувати піроатаки, будь-які піроатаки і пірохіти. Саме тому Бьорнінг працює на цьому босі найкраще. Також я взяв сюди Ембер, бо її ульта б'є неймовірну кількість разів. Ну і останнє, що вам треба знати, якщо вдарити боса гідро або кріо шкодою, весь прогрес накопичення піроатак зникне і його потрібно буде накопичувати знову. Тож, якщо берете сюди якогось гідро або кріо персонажа, не використовуйте його, поки не дійдете до третьої фази боса. В другій залі в нас дві пари по двійко роботів, їх ми легенько вбиваємо, і далі масив, якого ви вже давно і дуже добре знаєте. Його треба довести до 30% хпшки в ідеалі, і далі він розкладеться на 4 роботи. Після цього обрати потрібного робота, який світиться, вбити його і добити боса. Гадаю, коментарі тут зайві.
Punishment! Things are about to get dicey. Gotcha. Goose on the loose! Busted.
Witness the power of... Off to the freezer! You can't run! Shiver! Here comes the cash. The pinnacle of excellence! Rain outlines your fate. No, my sword! Gotcha. Quietly now.
У другій половині два по одному натланівських моби зі статусом. Я спеціально не брав сюди натланівських персонажів, тому що з ними було б простіше. Однак Бьорнінг, як бачите, порається з цією задачею просто чудово. І Емілі сама в соло чудово закриває цю залу, як і попередню, власне.
No escape! Get it! Bet you can't keep that! You play! You're up! Let's light it up! Everybody stand back! Pain, pain, go away! A little ambiance.
Ця зала закривається теж з досить великою кількістю часу. Третя зала починається з великого робота.
Judgment! Lights out. Game's up. Fun's over. Gotcha. Quietly now. Rain outlines your...
І після нього треба вбити Ваєба. Якщо у вас є можливість взяти команду, яка заморожує його перманентно, то він не увімкне щит і ви його досить легко і швидко вб'єте.
Quietly now.
В другій половині третьої зали Папіла, яку, я знаю, багато хто з вас ненавидить. Але, як бачите, Бьорнінг плюс Ембер порається з цим босом досить класно. Нагадую, якщо не встигнути спричинити достатню кількість ударів, саме ударів, а не накладення статусу, то він вибухне і не зменшить свої резисти, тож вбити його буде значно складніше. Звісно, це не той бос, якого неможливо вбити, не виконуючи механіку, однак у цьому випадку вам доведеться взяти сюди дуже сильну команду.
Teamwork is dream! A little ambiance. Neutralize!
No one escapes my. You play. Go, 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 Baron! Let's light it up!
Як бачите, ця зала закрилася взагалі неймовірно швидко. Що ж, народе, реальність така. Вам потрібно обрати якусь команду для другої половини, а потім взяти те, що залишилося в першу, тому що в першій немає жодних обмежень. Я сюди сходив ще наступними трьома складами, і якщо у вас немає ані натланівських персонажів, ані Емілі з Кінічем, тобто ви не можете взяти Бьорнінг команду, то у вас наступні варіанти. Ви можете взяти або Нахіду Хайперблум, цікаво, але це досі чудово працює, і додати туди піро персонажа. Я взяв Тому, однак ви можете взяти і ДД, тобто можна взяти Клі, можна взяти Хутао, будь-кого в цей слот можна взяти для додаткового демеджу. Однак я взяв туди саме Тому для того, щоб використовувати Нахіду on-field і додавати ще більше бьорнінгу, тобто провокувати додаткові спрацьовування бьорнінгу. Я обрав Тому з Нахідою, мені здалося це найпростішим рішенням. Так, моя Нахіда C2, однак я закриваю цей контент все одно досить швидко, тому навіть якщо Нахіда в мене була б C0, я б все одно зміг це зробити. Якщо ж у вас є Overload Chevreuse, то вона теж чудово закриває другу половину, і їй майже нічого не потрібно. Я взяв до Вареси замість Мавуйки головного героя і все одно закрив контент чудово. Якщо ж у вас немає жодного з цих варіантів, то моя порада: беріть головного героя Піро і full моно піро команду. Я взяв Мавуйку, однак я думаю, що в цю команду можна взяти і Арлекіно, теж можна буде закрити цією командою. Я думаю, навіть Хутао можна взяти в таку команду, і вона теж зможе закрити цей контент. Щодо першої половини, то, як бачите, я брав різні команди, тому що туди можна взяти буквально будь-яку команду. Тепер кілька слів про табличку. Як бачите, в мене тут Арлекіно та Хутао в першій половині, тому що, на мою думку, краще зекономити час у першій половині за цих персонажів, якщо є така можливість. Однак, якщо взагалі нема кого взяти в другу половину, тоді так, краще взяти Хутао чи Арлекіно в другу половину. В іншому випадку, як бачите, в другу можна взяти дуже мало персонажів, тому фокусуйтеся на ній, збирайте команду в другу половину, а потім обирайте з того, що лишилося, найсильніше в першу. Це буде, мабуть, найпростіше рішення в такій обмеженій безодні.
Отаке от цього разу безодня. На мою думку, вона і класна, і ні. Я не люблю, коли настільки багато обмежень пхають в одну половину. Тобто перший бос обмежує нас по піростатусу, він нам потрібен, і не можна використовувати гідро та кріо. А далі в нас два монстри, яких треба бити багато атак, і натланівські персонажі там краще працюють. Далі папіла, яку взагалі складно вбити, якщо не збивати їй щит. Коротше, тут дуже-дуже багато обмежень, і усі вони в одній половині. Так, це краще, ніж коли обмеження є в обидвох половинах. Однак, коли ці обмеження настільки суттєво впливають на вибір персонажів для якоїсь половини, це погано, це погано. Як і в минулий раз, залишаю вам картки своїх персонажів і сподіваюся, що вам так само було легко проходити цю безодню. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
It's delicious.